Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Анастасія. Сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі 15 липня ранок та вечір будуть ясними. Вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря вдень плюс 20-27 градусів, а вночі 16-23 градусів тепла. На Тернопільщині 15 липня досвітні хмари звільнять вранці небо від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. Температура повітря вдень плюс 20-26 градусів, а вночі 16-23 градусів тепла. Передаю привіт усім друзям та родині та бажаю гарного та сонячного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.